Насправді, лідерство – це усвідомлення своєї унікальності. Визнання наявності особистих обмежень – це рушійна сила до змін. Завдання майбутнього лідера – це знайти і сформувати свої підходи до лідерства, розкрити свій потенціал і знайти контакт з самим собою. Харизматичне лідерство – це найкращий спосіб мотивувати людей на виконання певних рішень та досягнення спільних результатів. Власне, про трансформаційний стиль лідерства я б хотіла з вами поговорити. Привіт, я Вікторія Бондаренко, і сьогодні ми поговоримо про лідерство. Справжнє лідерство – це не про те, щоб бути найгучнішим, а про той рівень впевненості в собі, що дозволяє надати слово іншому. Але перед тим, як переконувати вас ставати лідерами, я б хотіла озвучити декілька жорстких істин. По-перше, лідер завжди дбає про інтереси команди більше, ніж про інтереси клієнтів. Лідер часто зіштовхується з конфліктами та стресами, коли вирішує проблемні ситуації. Лідер діє завжди з турботою і любов'ю про свою команду. Саме лідер є провідником змін в організаціях. Якщо ці факти вас не налякали, то давайте заглибимося в лідерство. Можливо, я здивую вас, але лідерство живе в кожному з нас. Просто в декого з нас воно вже проявлено, в декому ще ні. А декому це просто не до вподоби. Стратегія лідерства – це стратегія перерозподілу ресурсів. Отож, одні вибирають стратегію виживання, комфорту, не хочуть брати на себе додаткову відповідальність та ризик. І це їхнє право. Однак є ще й інші стратегії, пов'язані з додатковою відповідальністю, інколи надмірними навантаженнями та високим ризиком. Саме ці стратегії призводять до перерозподілу ресурсів в ваш бік. З чого починається лідерство? З системи поглядів, мислення, ідеології, яка маркує ситуації на добре та погано. Всі ми, звичайно, трохи філософи і розуміємо, що добре чи погано – це відносно. Але якщо говорити про лідерство, то нам потрібно чітко маркувати ситуації та обставини на ситуації з мінусом, щоб більше до них не тягнутися. Таким чином, наш шлях до лідерства буде найкоротшим. Перше – це меценатство. Меценатство – це добровільна, безкорислива діяльність для людей. Звичайно, це плюс для лідерства.
Лідер не буде ніколи вестися на так звану халяву. Він завжди дбає про людей. Він любить і може робити щось добре для своєї команди. І тут насправді йдеться не лише про фінансову турботу, але й про передачу досвіду, про турботу за тою діяльністю команди, яка не пов'язана з операційною діяльністю. Найвищий level лідерства – це не отримувати нічого взамін. Ця риса вже є винагородою для лідера. Страх та проблемні ситуації. Для того, щоб найлегшим чином пояснити, як лідер маркує небезпеку чи проблемні ситуації, наведу декілька прикладів типової поведінки, коли ми зустрічаємося з проблемними ситуаціями. Перший випадок – ми можемо їх налякатися і взагалі тікати від них. Другий варіант – ми можемо застигнути і не могти прийняти будь-яке рішення. І третій варіант – ми можемо накинутися на проблемну ситуацію і чим швидше її вирішити. Саме так робить справжній лідер. Як це все відбувається? А все просто. Якщо ми уникаємо вирішення проблемних ситуацій, ми відштовхуємо зміни та можливості, які могли до нас прийти. Зрештою, ми залишаємося там, де і були, на тих самих рівнях продуктивності та життя. Отож, фіксуємо. Лідер не боїться проблемних ситуацій та не відчуває страху. Рухаємось далі. Цілі та плани. Лідер точно знає ставити цілі. Він не зупиняється ніколи на досягнутому. Які б не були у нього результати сьогодні, він завжди думає і мріє про більше та масштабніше. Завтрашні результати для лідера завжди є більш привабливими, ніж сьогоднішні. Звичайно, це не означає, що ми не цінуємо наші сьогоднішні результати та досягнення. Цінуємо, розуміємо, але прагнемо більшого. Не лідери живуть сьогоднішнім днем, втрачаючи можливості завтрашнього дня. Проактивність та реактивність. Лідер – це однозначно проактивна життєва позиція. Наразі я хочу вам задати всього одне запитання. Чого так багато зараз у кожної людини? Мені цікаво почути ваші відповіді в коментарях, але відповідь така – можливості. Декілька років назад у нас не було так багато вибору і так багато можливостей. Було складно стартувати в бізнесі або масштабуватися. Жодний підліток не міг заробляти гроші. А що зараз? Зараз у нас надзвичайно відкритий світ і надзвичайно багато можливостей до розвитку. Варто просто запитати себе, які у мене цілі і куди я йду.
Запишіть ці цілі на листку і відразу зрозумієте та побачите, як ви думаєте. Якщо серед цілей є виключно матеріальні, то у мене буде до вас запитання, а що ж ви будете робити і чим ви будете жити, коли ви задовольните всі свої матеріальні цілі? Лідер – це проактивна людина. Не лідер – реактивна людина. Вона залежить від зовнішніх обставин. Така людина зазвичай нічого в своєму житті не змінює. Все в її житті змінюється під дією зовнішніх обставин. Залежність або уникнення вільного вибору. Як легко відрізнити за цим критерієм лідера і не лідера? Що відбувається? Не лідер завжди винить когось в якихось обставинах. Це держава, сусіди або чорний кіт, який перейшов дорогу. Залежна людина уникає вільного вибору, а зрештою і відповідальності за свій вибір. На відміну від нього, лідер завжди бере відповідальність на себе. Він рідко жалкує про те, що зробив, або за ті рішення, які прийняв. Відповідальність – це не карма, це бачення результатів своїх рішень і готовність нести за них відповідальність до дій, а не після них. Звичайно, це не вичерпний список того, що має бути в основі мислення лідера. Але саме ці цінності роблять шлях до формування лідерства найкоротшим. Другу частину свого відео я б хотіла присвятити практичним порадам, які можуть стати вам в нагоді. Перше. Станьте особистістю перед тим, як стати лідером. Лідерство – це шлях, і початок цього шляху – це особистість. Перед тим, як керувати іншими, навчіться керувати собою. Успішні лідери знають себе досконало. Як перевірити, чи знаєте ви себе досконало? Легко. Для цього необхідно задати всього 3 запитання собі та своїм довіреним особам або команді. Перше запитання. Що я роблю? Друге запитання. Що я маю ще зробити? І третє запитання. Як я відношуся до зворотнього зв'язку? І нагадую, що лідер – це та особистість, яка формує команди, що готові дати точний і правдивий зворотній зв'язок. Те, що люди думають про вас, важливо. Оскільки лідери рідко виконують завдання самостійно, їм потрібні команди.
які готові йти за ними. Звичайно, що команда готова йти за лідером, якщо разом у них є спільні цінності, довіра та віра в майбутні результати. Тому репутація має важливе значення. Дбайте про неї. Наступне. Розвивайте свій бренд керівника. Лідерів оцінюють за їхніми досягненнями. Що робити? Бути хорошим прикладом не на словах, а на діях. Випромінюйте надію, впевненість і віру в майбутні результати. Саме тоді ви можете надихати свої команди. Як бути впевненим в собі? Легко. Для початку треба задати собі всього декілька запитань. Або вашим довіреним особам. Що у вас добре виходить? Це може бути перелік навиків, або вмінь, або хороших, класних реалізованих проєктів. Друге. Чому люди мають слідувати за вами? Третє. Що ви можете зробити або що ви зробили, щоб отримати довіру від людей? Будьте харизматичними. Харизма – це сукупність влади, впливу, впевненості і доступності. Харизматичне лідерство – це найкращий спосіб мотивувати людей на виконання певних рішень та досягнення спільних результатів. У теорії харизматичного лідерства Хауса є такі фази, які визначають харизматичного лідера. Домінантне, сильне бажання впливати на інших, впевненість в собі та сильне відчуття власних моральних цінностей. Ну, якщо ми вже перейшли до стилів лідерства, то хотіла б зазначити, що це моделі поведінки, які лідер використовує для впливу на людей, а також під час комунікації з персоналом. Стилі проявляються тоді, коли вони мотивують людей, дають розпорядження або досягають мети. Риси характеру лідера часто визначають стиль, яким він буде користуватися в процесі своєї роботи. Стилів лідерства є надзвичайно багато, від стандартних традиційних класифікацій, автократичний, демократичний чи ліберальний, до сучасних, таких як харизматичне лідерство, з яким ми з вами познайомились, та трансформаційний стиль лідерства. Власне, про трансформаційний стиль лідерства я б хотіла з вами поговорити. Трансформаційний стиль лідерства відносно новий, і він характеризується заохоченням і надиханням людей на інновації. Він сприяє зростанню людей, команди і бізнесу. Цей стиль лідерства зосереджений на формуванні сильного почуття корпоративної культури, власності та автономії в роботі. Чому трансформаційний стиль лідерства такий важливий для нас в сучасному світі? Тому що в ньому лідер використовує як метод впливу харизму і ентузіазм. І таким чином формуються сильні команди. Трансформаційне лідерство зосереджується на цінностях та переконаннях і задоволенні потреб команди. Трансформаційне лідерство є проактивним. А про проактивність ми сьогодні вже з вами говорили. Трансформаційне лідерство забезпечує інновації в компаніях і підходить під хаотичне середовище, яке найбільш ймовірно вам на сьогодні дуже добре знайоме. Ну що ж, поговорили ми трошки про стилі лідерства, давайте повернемося до наших практичних порад. Наступне. Уникайте різних якби. Справжній характер особистості визначається тим, про що вона думає, коли її ніхто не бачить. Задумайтеся. Якщо ми чимось обмежені, то зазвичай на арені з'являється це чарівне якби. І зараз у вас на екрані з'явиться близько 50 чарівних якби, які люди зазвичай використовують, коли не хочуть діяти. Відкрийте діалог з внутрішнім критиком. Навчіться заперечувати внутрішньому голосу, який постійно вас критикує, або інших. Задайте собі всього одне просте питання. Ким я є, коли цей критик мовчить? Прекрасним методом приборкати цього внутрішнього критика є щоденний запис ваших досягнень. Перед сном принаймні запишіть 3 або 7 ваших досягнень. Це точно стане хорошою звичкою приборкати цього критика. Таким чином у вас з'явиться звичка фокусувати позитивні досягнення. Спочатку це буде складно, але згодом це стане хорошим вкладом у вашу впевненість. Сподіваюсь, ці практики були вам корисними і на завершення хочу сказати ще декілька слів. Насправді, лідерство – це усвідомлення своєї унікальності, а не пошук чудодійних рецептів, які дозволять вам піднятися над іншими. Суть формування лідерства не у тому, щоб вивчити всі секрети і практики, а у тому, щоб стати самим собою і повністю використати весь потенціал, унікальні властивості, дари та енергію, яка у вас є.
Інакше всі ваші спроби будуть лише пустою імітацією або прагненням бути схожим на іншого. Визнання наявності особистих обмежень – це рушійна сила до змін. Але часто ми потребуємо досвіду, навчання, щоб поглибити розуміння себе, отримати нові лідерські навички, вміння чи підтримку і розвинути свій бренд лідера. Завдання майбутнього лідера – це знайти і сформувати свої підходи до лідерства, розкрити свій потенціал і знайти контакт з самим собою. Повірте в успіх, навіть якщо його сьогодні ще немає. На цьому шляху кожному приходиться вчитися на своєму досвіді. Мало в чому я можу допомогти вам з допомогою слів, букв чи практик, поки ви не відчуєте це всередині. Тому бажаю вам успіхів, бажаю знайти свої унікальні властивості, що стануть основою унікального стилю лідерства.